Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні поговоримо про гроші і про рослини, про квіти. Сьогодні свято Ілля. Колись моя бабуся казала, що після Іллі купатися не можна. Ми ж виросли на березі річки Десни, а ми діти малі були, запитувались, а чому, чому не можна? А вона каже, тому що той, хто купається, у того хвіст виросте. Ви знаєте, ми так боялися. Ну, а зараз мова про ось таку рослину, як грошове дерево. У мене ось оце, бачите, є таке дерево грошове, ось воно таке. Воно не маленьке вже, стовбур у нього такий товстий, йому вже багато років. І стояло це моє грошове дерево у будинку. Стояло собі, стояло, і не хотіло воно зовсім рости. Ну, ось отакі, бачите, листочки, зараз відірву. Ось отакі всі були листочки. Що я з ним не робила? І підгодовувала його, і поливала водою. Ну, не росло воно. Листочки отак сохли, рости не росло. І потім я його винесла на вулицю, думаю, ну не ростеш, значить не ростеш. А ви знаєте, що грошове дерево – це ж толстянка. І є прикмети такі, що як у хаті є грошове дерево в будинку, то буде благополуччя, буде достаток, буде багато грошей. І моя знайома колега біля цього дерева, біля грошового себе в будинку, ну так вона його доглядала, так доглядала і каже, ну тебе не буде грошей, тебе не буде достатку, бо воно тебе таке страшненьке. А в неї дійсно воно як дерево, воно таке великенне, ну я не знаю, десь до метра, товстенне такий стовбур, ну у мене це в моєму дереві там товстий стовбур, а тут взагалі, а в неї взагалі був. І потім я думаю, ну не буде в мене грошей, ну що зробиш, дерево не росте, я його винесла на вулицю, поставила, і воно стояло. Поставила його так просто під деревом у холодочку. Іноді поливала, думаю, ну все ж таки листя, все те опало, воно таке листя стояло, а потім почало відростати. Сонечко потрапляє на нього, дощики йдуть, воно собі стоїть, стоїть, і ви подивіться, почало воно все нове листя наросло. Все. І починає ж і далі, тут воно ось зелененьке, бачу, що будуть і далі, і далі рости. Виходить, що це дерево потребує сонячного світла, мабуть, тому що воно в мене стояло, ну, не дуже сонячне. Я ж не можу такий вазон поставити на підвіконні, бо вазон важкий, там багато так землі, та й воно ж само величезне, це ж закриє весь світ.
Тому я ось поставила і думаю, що <laughs> у мене буде достаток, бо воно вже почало відновлюватися, поставила його так, ну, знаєте, як то кажуть, думаю, ну, хочеш рости, хочеш не рости. Тому, знаєте, як кажуть, якщо у вас нема грошей, то треба собі щось придумати, щоб у вас були гроші. От у мене моя колега придумала, що якщо вона буде доглядати за цим деревом, і воно в неї буде до потолка, то будуть гроші. Ну, а я оце бачу, що, <laughs> можливо, і в мене будуть гроші, бо дерево почало рости. Всім багатств, всім достатку, всім миру, щастя, здоров'я, гарного настрою. До побачення.